Сій в грязь, будеш в грязі. Саме за таким принципом відбувалось завершення нашої посівної соняшника. Півдня сіємо і дощ, півдня сіємо і дощ. А інколи взагалі так пару гектарів за день і все. Я не знаю, якби не алігатор, то ми, мабуть, ще б тиждень чекали, поки нормально підсохне. А так, в принципі, працювали по мокрому. Інколи чекали, поки трохи підтряхне, бо не можна було заїхати в поле. Навіть інколи насіннєпроводи залипали від багнюки. В цьому дійсно алігатор на голову вище інших сівалок, це його стихія. Ну а як він розклав насіння, що він нам насіяв, це ми вже побачимо після сходів. Хоча перші втрати ми вже понесли, місцями ґрунт позмивало разом з насінням. Тим не менше, надія на гарні сходи є, адже ми ще ніколи не сіяли в такий вологий ґрунт. До речі, недавно попалось мені минулорічне відео, і там до посіву взагалі два місяці не було опадів. Сіяли чисто у вологу, яка зберіглася ще з зими. Коротше, поживем, побачимо. Нарешті ми посіяли гібриди від компанії Demarcus. Це флокі, який ми вже сіяли минулого року, і новий гібрид коббі екстенсивного типу, який невибагливий до якості ґрунтів, якраз те, що нам треба, адже на своїх солонцях ми далеко не розженемось. І флокі, і коббі мають швидкий старт після сходів. Це дуже добре в умовах, коли волога є і бур'ян буде сильно конкурувати з насінням. Хоча після гліфосату бур'ян почувається не дуже добре. Але що буде далі, коли він відійде, ніхто не знає. Температури зараз низькі, сонця дуже мало і сходи швидкими не будуть, це факт. Та й взагалі якось стрьомно починається сезон. Ливні, гради, прохолодна погода. Завжди так хотілося дощів і нарешті ми їх отримали, але все одно щось не те. Недаром кажуть, що не проси дощу, а проси врожаю. На цьому, друзі, все. Кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу. Далі буде.